Умовно, я чоловік, і я собі спокійно просто працюю в театрі. А якби я був жінкою, то я б стикнувся з таким пеклом в вигляді домагань, знущань, мізогінії. А це регулярна штука у всіх театрах насправді. Тому ця історія з Білоусом дуже показова. Щоб вигнати Білоуса з посади, просто з посади, ми то знаємо, що це правда. Але є буквальна підозра. З розрахунком на підозру, з розрахунком на те, що відкриті кримінальні справи, нам знадобилося більше, ніж три місяці.
Так а усі ці скріни, усі ці заяви свідків, вони, типа, не працюють? Чого всі ці суди тянуться?
Ні, суди ще у нас не почались навіть, бо треба опросити свідків, а їх там більше трьох тисяч людей. І вони весь цей час е, ну, опрашуються. А для, для нас це просто удар по репутації. Ну, по-перше, жахливо працювати з людиною в одному приміщенні, бо ти з кожним днем дізнаєшся все більше історій від людей, яким ти довіряєш, а особливо від най- найближчих тобі людей, які тобі точно не будуть брехати. І ти дізнаєшся ці історії, тобі просто хочеться ригати. Ну, не те, що там тобі дихати просто неможливо від цих історій. Це жах, ну реально, типу, і знаходитися з людиною в цьому приміщенні, і плюс розуміти, що людина там є директором і просто псує репутацію театру, де ми всі працюємо і любимо мистецтво, це просто пі***да якась. Ні, ну щоб ви понімали, у Білоуса реально около, ну, я не знаю, ну, овер до хіра фейкових акаунтів, з яких він пише всякі гадості про справу, яка ведеться про Білоуса, про там кабаре, бо він ненавидить цю виставу, бо вона фантастична, а він не любить вистави, які краще, ніж ставить він вистави. Ну, така людина просто.
Ну, понятно.